У суботу, 18 травня, набув чинності закон про мобілізацію. І серед основних змін, які він передбачає, вимога всім чоловікам віком від 18 до 60 років протягом 2 місяців оновити свої облікові дані у ТЦК, ЦНАПі або в електронному кабінеті призовника. Всім, хто має статус обмежено придатний, пройти медогляд до лютого 2025 року, за яким буде визначено, придатний до служби військовозобов'язаний чи ні. Під мобілізацію підпадатимуть чоловіки не з 27, а з 25 років. І також не варто забувати, що відтепер чоловікам потрібно постійно мати при собі військовий квиток і пред'являти його на вимогу ТЦК або поліції. Цими вихідними Міноборони запустило мобільний застосунок «Резерв Плюс» якраз для військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Він вже доступний у App Store та Google Play Market. «Резерв Плюс» надає можливість оперативно оновити свої дані та отримати доступ до інформації про себе у реєстрі «Оберіг». У Міністерстві оборони кажуть, що під час оновлення даних направлення на ВЛК видаватися не буде. Його можуть виписати лише у разі необхідності вже пізніше. Ну а тим часом із запуском застосунку «Резерв Плюс» користувачів збої у його роботі. У Міноборони пояснили, що це через те, що був дуже великий наплив відвідувачів. Сервер кілька разів перевантажувався, тож могли виникати деякі проблеми з його роботою. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін зазначив, що понад 100 тисяч користувачів намагалися скористатися застосунком одночасно. І у багатьох користувачів, які почали оновлювати свої дані, виникли проблеми. Зокрема, дуже часто показує, що особа перебуває у розшуку. Аби розв'язати ситуацію, потрібно звернутися до територіального центру комплектування. На місці варто ознайомитися з матеріалами та постановою про адмінпорушення. У подальшому ж є кілька варіантів вирішення питання. Про перелік заходів розповів адвокат Олег Леонтьєв в етері нашого телеканалу.
Перше, якщо людина визнає те, що вона дійсно десь щось там порушила, вона може сплатити штраф самостійно і повернути, надати квитанцію. В іншому випадку, якщо людина не згідна з притягненням до адміністративної відповідальності, вона має право протягом 10 днів, саме 10 днів треба дотриматися, ну, мається на увазі не пропустити той строк, звернутися з адміністративним позовом до суду і оскаржити притягнення до відповідальності.